Привіт, любі друзі! А чи знаєте ви, що існує таке свято, коли вірні купують пиво для своїх священників? І цей день 9 вересня. Цей день пов'язаний із постаттю святого Хопсвальда Алеярдського, першого чоловіка, який купив священнику пиво. Але, на жаль, це все міф, і офіційно такого свята нема, а шкода. День 9 вересня, Buy Your Priest a Beer Day, став більш-менш популярним в християнських колах. І це є попросту день вдячності священника. І тут важливі є два фактори. Перший – це фактор пива. Взагалі, пиво в європейській традиції є пов'язано із церквою, зокрема із монашеством. Ми знаємо давні рецептури різних монаших чинів, наприклад, відоме трапистське пиво, кармелітське, та й навіть редемптористи, моє згромадження, до котрого я належу, також продукують в Нідерландах пиво Герардус, названо в честь нашого святого брата Герарда Маеля. Традиція пивоваріння є цікавою частиною історії Європи і також церковної історії. І не обов'язково це має бути пов'язано із пияцтвом. А другий фактор важливий для цього дня – це є священник. Бо попросту цей день став днем вдячності. Цей день повстав як день пригадки про те, що священники не просто існують, але є людьми, є друзями. Парафіяни запрошують в Європі і по цілому світі священників на пиво, хоча можна запрошувати, звісно, і на каву, і на чай, попросту, щоб розділити радість спілкування. Я вам більше навіть скажу, коли говориш зі священником ось так тет-а-тет за чайком, за кавою або за пивом, то можеш набагато більше глибоких і важливих речей навіть для себе почерпнути. Коли я працював зі студентами в Українському католицькому університеті, то найбільш важливі розмови поза сповідальницею відбувалися на моїй кухні. Я запрошував студентів і частував їх налисниками, бо я вмію готувати налисники. Пива там не було, бо у нас алкоголь був заборонений, але ось налиснички і чайочок був. І насправді люди дуже відкривалися, коли ти відкриваєшся перед ними як людина, яка також шукає Бога, переживає цю духовність. Тому ось цей день, 9 вересня, нехай також буде і в нашій традиції. Хоч не обов'язково, ні офіційне, не офіційно церковний день, але попросту в людській традиції запросити любого друга, священика, піти разом, не обов'язково пиво випити, але вийти в місто, перейтися стежками якогось парку, поговорити за життя. Нехай цей день також у нас буде днем радості і товариства. А на кінець хочеться побажати всім, а особливо священникам, знаходити чудових, добрих друзів серед своїх же ж парафіян. Хай Бог всіх нас береже. Все обов'язково буде добре. Па-па.